Доброго дня, друзі. Були питання, даю відповідь як доповнення про діарею. Чого не варто давати, яких ліків при гострій діареї? Ніфуроксазид, наш улюблений жовтий сиропчик, не використовується практично ніде в світі. На вірусну діарею він не діє ніяк, тобто просто забудьте про цей препарат. Спазмолітик дротаверин, наша улюблена ношпа. У нас в Україні він дозволений офіційно з 6 років. Категорично не рекомендовано давати його молодшим дітям. Чому? Тому що він може викликати різке зниження артеріального тиску. Так, ферменти, Креон, пангрол, панкреатин у нас дуже люблять призначати, вони взагалі не мають ніякого відношення до гострої діареї. Ферменти підшлункової залози тут взагалі ні до чого. Біль ми можемо знімати, я вже вам казав, ібупрофеном або парацетамолом, вони також працюють. Так, бувають ситуації, коли ми не можемо взагалі повністю зняти ці коліки. Ну, нічого страшного в цьому немає, ця інфекція, вона повинна пройти, якщо вони не занадто сильні, якщо немає червоних прапорців, про які ми з вами говорили попереднього разу. І пам'ятайте, що у нас немає мети зупинити діарею. Це робити не потрібно. Це є природній процес. Якщо дуже простими словами говорити, організм повинен очиститися від цих токсинів. Це просто дайте йому час. Якщо є якісь ще питання, задавайте, будь ласка, з радістю відповім.